Щось робимо на полі. Земля міняє свій вигляд, тому, скоріш за все, якась та робота робиться. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Хочу в цьому відео показати наше рихлення на сої, ну, після сої точніше. Ну і розповісти дещо важливіші новини, деталі, які є, про що, ну, є що розповісти, коротше кажучи. Хай трошки трактор поторохтить, а я вийду на вулицю і розповім. Значить, саме тема стосується нашої з вами роботи, в частності по друкуванню на 3D принтері різних виробів для наших Збройних сил. Дуже приємні речі зараз буду говорити, тому що за оці дні, відколи я там оголосив про створення цього рахунку, ми там відосик знімали, ви дивилися, і що ми там друкуємо, як виходить, як не виходить. На рахунок оцей окремий впало 2600 гривень. Знаходились люди, які навіть по 1000 гривень, ну, дали. Це просто неймовірно великий внесок, так би мовити, тим паче в наш час, коли зараз всім дуже важко. За це я вам дуже дякую. І так як філамент у нас там вже на ісході, той, що ми купляли, дві котушечки чорного і зеленого, там зеленого половинка зосталася, я ж вирішив зробити закупку. Також у відео під, ну, за принтер, що було, там порадив мені чоловік звернути увагу на LBL Corp, ну, пластик LBL виробника. Подивився я, ну, ціни у них, якщо ми в 3D Plast брали котушку 3-кілограмову за 1250 гривень, то тут трьошка 1300 коштувала. Але є один нюанс. Я на картку оцю, щоб взяти три котушки, ми вирішили взяти в цей раз, докинув зі своєї картки з основного рахунку ще 1000, щоб можна було докупити. Щоб можна було 3 по 3, коротше, взяти. Зв'язався ж, зробив замовлення на сайті, вони зі мною зв'язалися, і зразу було уточнююче питання, чи волонтерю я. Я сказав, що ну так, тільки почали для друк армії, але ніякого посвідчення якби не маю, так, в принципі, на словах або відосом довести. Але моїх слів було достатньо, щоб люди зробили, ну, мені знижку, і, так би мовити, і вам теж По ролі вашій в цій співпраці в 300 гривень. Тобто він вийшов по 1200 вийде. Ну, доставку я не рахую, доставку тож я вже плачу, там то таке. Просто маю на увазі те, що він ще вийшов дешевше. Чому саме LBL? Це, ну, порадили, що він кращий, краще намотування, краща якість. Ну, будемо гратися, будемо показувати вам, що і до чого. Для тих, хто хоче долучитися, тобто ми ж свою роботу не зупиняємо, принтер працює майже цілодобово. Для того, щоб допомогти нам у придбанні пластику, я в описі залишаю всі контактні дані, там номер картки і ім'я, прізвище, для того, щоб ви змогли нам допомогти. Кому не важко, тільки кому не важко, я прошу. Я не прошу вас віддавати останнє. Просто для того, щоб ми не зупинялися, тому що самому, якби, ну, реально важкенько, якби отак без вашої допомоги. А так ви робите справжні дива. Ну, тим не менш, тепер трошки і про поле. Знаходимося ми на полі з соєю. Далі будуть відоси, ще покажемо, як і після пшенички будемо рихлити. Але тут скажу, набагато легше. Ну як, не набагато легше, немає груди. Тобто не верне отаку велику груду, отакі чемодани, валізи, як хочете, як вернуться, що і у нас по рихленню після пшенички, що у людей після оранки. Ну, коротше, взагалі весь інтернет зараз прямо кишить розірваними агрегатами і різними агрегатами. Будь то і розрихлювачі, і плугів порваних, і там взагалі робиться повна жопа, повна дупа, тому що в цьому році не тільки у нас не вистачало опадів, і тому люди, коротше кажучи, намагаються обробити ґрунт хоч якось. МТЗ працює п'ятою, Ловол працює другою робочою. По швидкості п'ята, це, по-моєму, Юра казав, щось там 6 з чимось кілометрів, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, то таке вже нюансики. А Ловол десь 7, там 7,5. Ну, коротше, як виходить, як іде пробуксовка. Ну, так як тут обробки ніякої не робилося, то пробуксовка набагато менша, ніж по дискуванню після пшениці. Працюємо на глибину десь 30-32 максимум. Ну, от за тридцяточку до 32. Глибше просто нереально. Ну як, воно встромиться, але дуже важко трактору, можливо, просто на місці стоять, буксувати і рвати агрегати і все таке інше. У нас похолодало, сьогодні був, ну, 0, ну, скоріш за все, і заморозочок якийсь був, тому на днях, кому цікаво, пишіть у коментарях, знімемо відосик про огляд пшенички, що там у нас вийшло, тим паче ми ж різними сівалками сіяли.
Ну, а поле ось яке виходить, мені дуже подобається. Бугристість мінімальна. Тобто реально до весни, там весною залітаєш боронами, ти їх вирівняєш, а потім уже культиватором культивацію зробиш, і все буде тут класно. Що там ще? Ну, по рештках, як бачите, їх небагато було, тому, в принципі, все нормально в цьому плані. Робиться після кувиркання, отак воно все виходить, все тут нормально. По бур'янцях теж якісь там зимові, можливо, повсходили, але ми їх попідривали. І тому сподіваюся, що все буде в цьому плані нормально. Також підсилили плуга отаким двутавром, тому що навчені вже досвідом, як Юра розірвав плуга два рази з цими стійками в цьому році, бо важко йшло. І тому, щоб не втратити оцю раму, бо вона нам дуже потрібна як плуг. Так як, ну, пробачте, не дай Боже розірвати, і прийдеться тоді новий плуг купувати, бо плуг нам все рівно потрібен, десь там огородики, десь там, можливо, кукурудзу заорати, ну, коротше, без плуга нікуди. І тому підсили сразу таким двутавром, видно, як її круте верте, але тримає, шви тримаються, нормально, поки що нічого не відпало. Оце діло теж раджу, у кого отак плужок, надівайте, і все воно буде працювати. Хто там розповідав, болотом наб'є. Ну, ми в таке болото, правда, не працювали, але ось, коли воно більш-менш нормально, все чітко, не налипає. Ну, зараз тут, в даному випадку, вологи такої немає, але були у нас випадки, коли було занадто багато вологи, і воно раз налипло, тільки на сухеньке, все, зразу одлипає. Тобто це супер вирішення питання взагалі. Про нього я розповідав пізніше, трошки показував. Ну, коротше, треба йти в кабіну, бо щось на вулиці не дуже тепло, я вам скажу. І лючок треба закрити зразу, бо то не діло. Так, зараз трошки ще проїдемо і будемо працювати, і потім вже покажу якісь нюансики в роботі, як ми будемо виходити з положення, в частності краї, як будемо обходити. У нас там є один прикольчик, у нас же ж полосочка туди йде шириною 12 метрів на всі гони поля. І там вже, як будемо гратися, покажу вам. Заскакує достатньо швидко і працює. Ну, земелька, я ж кажу, тут, ну, м'якше тут трошки. Все рівно третю не можна, важко для третьої, але немає отієї глиби. МТЗ трошки буває піддимлює, ну, частенько, бо навантаження коли зростає, і зразу йому важкенько-важкенько, і потім пішов-пішов. Ну, Якби атмосферний двигун є атмосферний двигун, і плюс потужності в ньому як не крути, а менше. А цей 105-ка, він навіть, получається, спрацьовує паливна система ця вся, що коли різке навіть навантаження, він димку майже не кидає там взагалі. Тобто коригування палива відбувається моментально і перевитрати палива в даному випадку немає, коли от така важка робота, так, коли є різке навантаження. Тому що, ну, от я показати вам таки не зможу. А, хоча зможу, вихлопна є. Ну от, якщо зменшити оберти і різко тоді дати, он трошки димок пішов, але воно раз набрало і пішло. Тобто потужності тут вистачає, хто б там що вам не говорив. Все, баста, ти не пройдеш. Ні, не глуши, іди сюди. Випала нагода продемонструвати сліди життєдіяльності. У нас тут тваринка водиться. Називається чмо звичайне. Чмо звичайне полюбляє деревину, полюбляє працювати бензопилкою і кидати отак от залишки. Ну просто де впало, там і впало. Да, Йор? Кажу, це у нас тваринка є, чмо звичайне називається. Я вже, ну, розповів тут деталі трошки, що це за тваринка.
Я понял.
Дуже цікаво, у кого ще така тваринка водиться, або, можливо, під іншою назвою. Ну, у нас ми звемо таких чмо звичайно. Воно, певно, собі випилювало нову палочку, щоб на неї сісти. Бачите, якби товщина. Тут не дрова заготовлялися, а саме балка потрібна була, бо ось воно, виходить, спиляло, а цю придавило малу.
Зламали, да.
Да, а ось товстенька. Получається, попередня паличка від дупи цього чмо звичайного стерлася, видно, да? І він, певно, нову захотів.
Ну не зламай.
Та не зламаєш. Ну нам.
Да, затягну, ну, цю убрать, а ці затягнуть так.
Ну, зараз подивимося, Юр. Ну, наверное, отуди будемо, да?
Ну да.
Ось дивись, оте туди отак.
Ні, или сюди ось дивись.
Та ми не перекинемо.
Отак мимо. Так що ти не перекинь?
Чи оту давай затягнемо.
Ні, оцю, підожди. Ні, там вона легка.
А чи вона висохла вже, да?
Да, вона така легка.
Це ми літом ще цю хиромантію ж, звісно, бачили. Як бачите, і соя там залишилась. Але тут тоді зарослі були, і плюс вона важка була, то ми її і не чіпали, залишили по цей час. Та нормально, це бомба буде. Отак приходиться після цієї твариночки прибирати сліди. Ареал її життєдіяльності, в принципі, є по всій Україні, я думаю. Оце ще лежить, виходить.
Ну давай я цю підніму, ти цю забереш, а цю вон там завернеш.
Ага. Ні, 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 ні. Юр, підожди.
Забирай.
Ага.
Я тобі вона сломалася.
Щось хрустить.
Ну, десь тут.
Та давай наверх йому, піднімай. І отак, пішли. Пішли, пішли, пішли. Ні.
Сейчас, ні, сейчас.
Не ламається. Це ж ти знаєш, на статтю собі тут заробляєш.
Да?
5-7 років, да?
Так а що я при чому? Воно вже сломане було.
Хе-хе-хе.
Давай.
Давай оту от пиляну уберем. Ну так само прямо якась ще я. А ну, що це? Спробуй зламати, вона суха. Ні. Ну все. Та нормально. Це ж, виходить, ось ще один стовпчик був, воно, да, піньочок.
Ну один другий, да.
Один, другий, ось ж це.
Ого.
Ага. Та зацепилося.
Тікай, тікай.
Та я ж хоч трохи ж. Оба. Ідем, ідем, ідем. Та досить. Та вже там. Там ж далі ще одна, чу.
О.
Бачиш.
Та бачу.
Ось такі у нас краї в цьому році. Як пам'ятаєте, 12 метрів ми отут обсівали соєю. Тут була кукурудза. Її вже заорали, а тут проводимо рихлення. І якраз об'єднуємо повністю оці краї, оці гони разом з краями основного посіву сої, як бачите. І оце ж так і шпаримо. Ну, в балочки зараз там переїхати потрібно буде, бо там трошки звуження, так би мовити. Ну, це все пусте, якби все рівно робота робиться за один раз. Бо було б не дуже правильно відрізати це окремо, те окремо, ну, задля чого. Тому якось так працюємо. Зараз до балочки доїдемо, включуся. Я думав, Юра піде дерева валяти вже. Коли ні. Не ризикнув. Ох, ох, оце. Оба! Оба! Ну, дає дорогу молодішим. Принаймні по трактору. Бо швидкість же ж трошки більша у Ловола. І погнали. Ну, коротше кажучи, якось так, бо тут скакатися треба, тут дебело. Тим не менш скачемо, закінчуємо. І до зустрічі у нових відео.